Я скую телефон, я бачу ваші цієї перед Буркином. Я знаю. Ти ж їздиш з Буркіним нашим чином. Саня Боркина почуває. Саня, показать, що може принести. Це один раз. Команда! Ру-хоп! Четыре кроки вправо! Кругом! ру Ру-хоп! Ру. Давай! Вылетим на шаги! Давай, Стрелять! Товарищ командир, батальон особливого призначения стичь за вашим наказом Бешиковано. Пожалуйста, ваши мечты! Пожалуйста, ваши мечты! Вильно! Так, на слово. Пусти! Вот мы и брали, ты вырушали. Я сподіваюся, впевнений, кожному, кожному, чи ви готові. Готові зробити все для виконання обов'язку перед собою, перед державою, перед народом. Вірю, що всі ми повернемося живими з перемогою. Слава Україні! Зараз Слава! у нас буде. Будемо освячувати прапор. Потім виходить наші друзі, спонсори, колеги, побратими зі свободи. Ну і далі наші міністерство і лавк також нас підтримує. І починаємо. Діти, виходимо, сімова. Завжди нині повсякчати на віки, вікні. Амінь, Господу помолимось, Господи помилуй, Господи Боже наш! коли ми цей підніс по молитві руки до тебе, ти вислухала його, і скріпив народ із в боротьбі за називах, коли сутна не виборани, породи землю, по післяму, і сонцю зупинитися, Наменуючи всім перемогу, от і нині прислухай нас, що молимо тебе за він, зібраних воїнів цих благослови. кріпи і дай серце мудриносу противників, даруй свого світлого ангела, Ворогам вийду противника пошів ангела, жалку та велелябу який би прогнав їх, аж госліпа, мінивий повертав у безнадійні, і своїх упоєнів тих відвернив губу, і визволи їх від вогню вечу поворожу та від всякого зла. і будь їм помічником, даруй прощення віків все, що для спасіння подай, научи їх, у мудрі і захисти, будь заступником будь і тіл, як все милостивий Господь Даруй власу, схожня, десь тут і благослові і нас у сіні життя нашого що прийнявши від тебе маску допомоги повсякчас, слава непречеснебе личне, і я твоє, є єси твердіння і скріплення людям Твоїм, і тобі славу вас селає, Отцює Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Войме оцяєшся на Святого Духа. Амінь. слава Ісусу Христу. Сьогодні, брати і сестри, шановні воїни, перед нами постало, постало велике завдання визволити нашу неньку Україну від ворожої навали. Так вже сталося, що 400 років, вибачте, з цією нечистю ми боремося. І сьогодні ми поставимо крапку цій боротьби. Ми віримо, що ми переможемо, бо правда на нашій стороні. А як відомо, де правда, так і самій Бог, шановне товариство, моліться за нас, і Бог нам допоможе в тій нелегкій боротьбі. А ми вам обіцяємо, що в скорому часі ми стоячи тут, будемо служити молебень за перемогу, за нашу перемогу. Слава Ісусу Христу! Слава, слава Україні! Героїв, слава! слава нації! Слава!

І ми контролю, короняй нас, постелю твою, благословляйся, тобі каві Отця і Сина Святого Духа. Святого Духа. Амінь. Славі Боги людей, твої благослови нас вітря, твоє перебого по Божому народу і нашому, насту противників подай, Божого охороняй нас, отелю Твою. благословляйся воїни. Отстати пина для того, а не очаг не пита, а не отак, я уже не знаю. Слава Украине! <lupelis> Героям слава! Шановне товариство, брати і сестри українці, дорогі наші січовики, сьогодні урочистий день, великий день, тому що з цього місця, святого для кожного українця місця, з вулиці Інститутської, саме звідси, де ще півроку тому назад. Гинули наші побратими, гинули українці, патріоти. Загинуло 16 свободівців, наших братів. На цьому місці, де кожен з вас пів року тому назад боровся проти цієї ненависної банди Януковича. З цього місця ми освячуємо батальйон особливого призначення Міністерства внутрішніх справ Січ. Освячуємо кращих з кращих. Ви пройшли майже двохмісячну підготовку. Ви є сильні духом, ви є українські козаки, ви є українські січовики. Ви готові захищати українську державу. І спілкуючись з вами, бачачи в ваших очах цю віру в перемогу. віру, Збереження української незалежності і територіальної цілісності, я знаю і впевнений, звитяга буде за нами. Батальйон Січ вирушає на передову, вирушає на Східний фронт з освяченою хоругою, хоругою Пресвятої Богородиці, яка нами опікуватиметься в бою. І ви знаєте, брати і сестри, сміливі наші вояки, січовики. Яке завдання стоїть перед вами, ви маєте не загинути за нашу батьківщину. Ви маєте зробити так, щоб вороги України, московські окупанти, загинули на нашій території, куди вони прийшли, де своїм бруднючим чоботом топчуть нашу землю. Я хочу, щоб ви пам'ятали, ви є нащадками. Вояків Святослава! Ви є нащадками січових стрільців, ви є нащадками воїнів армії Української Народної Республіки. Ви є спадкоємцями холодноярців, спадкоємцями вояків Карпатської січі. Ви є спадкоємцями воїнів безстрашної армії, армії нескорених української повстанської армії. І як і вони, ви, будете воювати за свою Україну на своїй землі, ми, українці, відстоюємо свою незалежність не на чужій території. Це вони прийшли до нас. Це вони хочуть українців зробити рабами і кріпаками і забрати нашу землю. Ми відстоюємо нашу незалежність на своїй українській землі. Я хочу, щоб ви знали, ви перші з перших з батальйону Січ. За вами підуть інші. Сьогодні разом з вами семеро народних депутатів-свободівців ідуть. Ми Свобода, одна велика родина. Ми всі разом українці. І ми всі разом хочемо звитяги і справедливості. 14 жовтня ми традиційно святкуватимемо День створення української повстанської армії. День українського козацтва. І я сподіваюся, що ми вже будемо читати весь батальйон свій в повному складі, без, загиблих, без поранених. тут, в Києві, на урочистому параді перемоги над кривавою большевицькою Москвою. І ви, ви вже герої, але прийдете сюди реальними справжніми. Переможцями і героями. Я хочу, щоб кожен з вас знав. Не переживайте за ваші родини, не переживайте за ваших близьких, ними тут опікуватимуться. Я хочу, щоб кожен з вас знав, усі церкви України, усі українські патріоти молитимуться за вас. І я хочу, щоб кожен з вас знав. Ми робимо разом святу справу. Ми на своїй Богомданій землі Ми переможемо. Сили вам, Духу, сили вам тіла, сміливості особливої. Хочу вам побажати міцності і перемоги, перемоги над зклятим ворогом. Ми, українці, є велика нація. Нами сьогодні пишається цілий світ, за нами дивляться. Кольори неба і пшениці, наші національні кольори, сьогодні є найпривабливіші в цілому світі, і за них ми боремося. І за них ви йдете в бій з ненависним ворогом, за своїх матерів, за своїх коханих, за своїх братів, сестер, за своїх діток і за майбутнє України. Слава вам, великі воїни! Слава воїнам! Княжих дружин, слава воїнам Української Народної Республіки! Слава холодноярцям! Слава українським козакам! Слава воякам Карпатської Січі! Слава воякам Української повстанської армії! Слава героям Східного фронту! Схиляємо голови і кричимо: слава перед героями Небесної Сотні! Перед героями Майдану! І слава вам, свободівці, націоналісти, січовики, патріоти, переможці! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! слава Україні! Героям слава!